Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні отримала саджанці троянд із е, розплідника саджанці Мар'янівки, що на Тернопільщині. І давайте з вами подивимося, у якому вигляді саджанці.
Ось я вже розпакувала саджанці. Вони були запаковані належним чином у зволоженому торфі і упаковані у плівку. Коли ви отримуєте саджанці, то дуже ретельно їх оглядайте. У даному випадку я дуже задоволена, що всі вони дуже гарні, такі живі. Але інколи, коли ви замовляєте саджанці і вони приходять, буває таке, що вони мають недостатній тургор і вони в деякій мірі трошки підсохлі. І ніколи не висаджуйте одразу такі рослини, тому що навряд чи вони укоріняться. Їх перед цим треба трошки потримати у розчині укорінювача. Отже, що мені тут подобається в цих пагонах, в цих саджанцях, дивіться, що є уже молоденькі білі всмоктувальні корінці. Це дуже важливо. Рослині буде набагато легше зробити старт росту. Ось, значить, перед тим, як будемо висаджувати, потрібно верхівки пагонів вкоротити. Ось подивіться, який товстий, так? Вони такі, бачите, товщиною ці пагони, як мій палець. Це дуже гарний саджанець. Також дивимося, чи гарно сформована сама рослина, тому що буває таке, що ось одразу видно, десь я тут бачила, що деякі пагони починають рости всередину, їх треба видаляти. Ось подивіться, ось цей пагін, ось ця рослинка, ось бачите, видно, оця гілочка, вона починає рости всередину, тобто і далі будуть перехрещуватися дві гілки. Тому не жалкуємо, відрізаємо, нормально формуємо рослини з самого початку. Так, ну, цей віск, яким прикриті верхівки пагонів, його не варто видаляти, він сам собі потихеньку злізе. Що стосується коренів. Корені ми просто трошки освіжаємо зрізи. Бачите, гарні корені, біленькі, все добре.
Так, тобто всі рослини, які мною були замовлені, в дуже гарному вигляді. Цей раз я замовила у Мар'янівці. Це в мене всі майже Остінки. Red Eden Rose, Джеймс Гелвей, далі Чарльз Остін, Клер Остін, Луїс Од'є і Шаріфа Асма. І також Вільям Шекспір. Ну, це класика, так? І також е, мені зробили подарунок Алан Тічмарш. Ще подивлюсь, що це за трояндочка. Ну, звісно, е, ця троянда, бачите, у неї пагони дещо тонші. У неї тільки ось два пагони, таких більш потужних. Один оцей тоненький можна взагалі вирізати, і тоді рослина дасть старт набагато швидше і краще, і цей тоненький пагін, він не буде витягувати сок з усієї рослини. Тому рослини дуже гарні. Я одразу написала на них етикетки. Хочу з вами поділитись, можливо, комусь буде, ну, стане у нагоді. Отже, я розрізаю алюмінієві пляшки, ну, наприклад, там від Кока-Коли. Ось, далі роблю отвір з краєчку, протягую туди шпагат, закріплюю на пагоні, а напис роблю таким сильним притиском ручкою, і навіть, ну, навіть якщо вигорить сама назва, то залишиться відтиск, і ви точно не втратите назву вашої трояндочки. Сьогодні моя робота полягає тільки у тому, щоб замочити рослинки у розчині стимулятора. Це може бути звичайний кореневін. У мене є Радіфарм, теж гарний препарат. І у цьому розчині я буду витримувати рослини впродовж доби. Тобто сьогодні замочу, завтра приблизно в обід можна ці рослини посадити. Якщо ви помітили, що у ваших троянд є ознаки, що вони пересушені, втратили стебла тургор, то у розчині біостимулятора важливо занурити не тільки кореневу систему, а й рослину всю цілком. Тобто нехай вона у вас плаває в тому розчині. І впродовж доби ви, ну, побачите за її станом. Якщо ви бачите, що тургор не відновлюється, отже, потрібно таку рослину потримати добу, дві, навіть, можливо, й декілька діб, із тим, щоб вона набрала цього розчину і відновила якби, ну, власні соковитість стебел.
Навіть якщо рослину немає, ну, куди так занурити повністю, можна просто покласти кореневу систему у розчин, а зверху відро з розчином просто накрити вологим, ну, вологою якоюсь ганчіркою. І краї ганчірки опустити у відро із тим, щоб е, ця ганчірка набирала вологи. Тобто таким чином вся рослина у вас буде у зволоженому стані. І ви її врятуєте. Тому що дуже жалко, коли ми отримуємо рослини і не можемо потім їм дати ради, вони в нас не вкорінюються, вони в нас засихають, не ростуть. І ну, дуже жалко, особливо, якщо це якийсь ну, дуже важливий для нас сорт троянди. Ось я вже зробила розчин за інструкцією двадцять п'ять грамів на десять літрів води, занурила туди рослини і далі їх кладу у темне прохолодне місце на добу.
Місце для троянд обирайте тільки світле. Троянди не люблять затінку. Деякі троянди на яскравому сонці вигорають. Тому, якщо ви придбали саме такий сорт, намагайтесь посадити його в таке місце, щоб у південь, коли сонце найяскравіше, ваша троянда потрапляла в ажурну тінь. Отже, пройшла вже одна доба, і сьогодні ми будемо висаджувати троянди. Для того, щоб висаджувати, спочатку готуємо посадкову яму. Посадкова яма має бути розмірами приблизно п'ятдесят сантиметрів в ширину і п'ятдесят сантиметрів в глибину. При посадці важливо враховувати відстань між посадковими ямами. Як правильно визначити цю відстань? Для цього важливо зайти на сайт виробника або розплідника, де ви купували троянду, і подивитися, яких розмірів вона набуде у дорослому вигляді. Далі складаємо докупи ширину кущів двох троянд, ділимо навпіл і додаємо приблизно двадцять сантиметрів. Для чайно-гібридних троянд ця відстань буде приблизно складати до дев'яноста сантиметрів, а між парковими трояндами ця відстань може сягати навіть до півтора метра. Далі, що будемо класти у посадкову яму? Для цього треба враховувати ґрунт, який на вашій ділянці. Якщо ґрунт легкий, піщаний, ви маєте зробити його важчим і родючішим. Для цього в посадкову яму потрібно додавати перегній, компост. Якщо у вас ґрунт навпаки важкий, треба зробити його легшим. Тобто в посадкову яму ви додаєте пісок. Що буду додавати я? Отже, верхній шар ґрунту з посадкової ями ми знімаємо у візочок окремо.
Далі, нижній шар ґрунту ми відкинули окремо, ми його не будемо використовувати. Далі, у посадкову яму я додаю компост, у мене є, було б добре, якби був перегній, але компосту буде теж достатньо. Також буду використовувати готову ґрунтову суміш для троянд. Ось вона на основі розкисленого верхового торфа. І також сюди я додам попелу. Попелу небагато, приблизно двісті грамів на посадкову яму. Попіл містить калій і фосфор у доступній для рослин формі, у формі хелатів, і він не містить хлору. Тому це обов'язково додається у суміш, і це важливий компонент. І також варто у суміш додати комплексні добрива. Це може бути звичайний суперфосфат. Якщо ви додаєте комплексні добрива, ви позбавляєте себе додаткового підживлення троянд впродовж цілого року. Можна додавати також і е, комплексні добрива пролонгованої дії. У минулих роликах я вам вже розповідала, що цього року я е, придбала осмокот, і осмокот у мене е, тривалої дії я беру вісім-дев'ять місяців. Ось, і я його не буду додавати у всю ґрунтосуміш, а тільки у верхній шар ґрунту. Отже, давайте з вами приготуємо спочатку ґрунтову суміш. Додаю спочатку компост. Так, додаю торфосуміш для троянд. У мене легкий суглинок, тому піску не додаю. І трошки попелу. Тепер це все ретельно перемішую.
Якщо у вас ґрунтові води залягають високо, то на дно посадкової ями обов'язково насипте дренаж. Це може бути щебінь, керамзит, биті якісь черепки, будь-що. Мені не потрібно цей дренажний шар, у нас якби рівень ґрунтових вод низький. Отже, на дно насипаю невелику кількість суміші. Так, подивлюсь, чи буде достатньо. Так, можна ще. Насипаю суміш ніби гіркою такою, для того, щоб було зручно розправити корінці. Одразу можна собі поставити рівень, як у нас має бути високо посаджена троянда. Для чайно-гібридних троянд рівень, де прищеплена троянда, повинен бути заглиблений до п'яти сантиметрів рівня ґрунту, а для паркових і плетистих троянд можна навіть заглибити і до восьми сантиметрів. Отже, ну, приблизно так буде добре, можливо, ще трошки земельки додати. Так, далі корені ми добре розправляємо і підсипаємо ґрунт. Угу. Тепер додаю комплексне добриво. Далі знову пересипаю ґрунтом. Перевіряємо рівень. Якщо потрібно, трошки вище піднімаємо рослинку, ніби так її струшуючи. Добре проливаємо рослину.
Ви бачите, вона опускається, тому що ґрунт ущільнюється. Тепер далі її треба трошки ніби припіднімати. І ви бачите, що з'являються бульбашки повітря, вони всі повинні вийти. Ґрунт має добре сісти. Також кущ можна пролити з розрахунку два-чотири літри розчину е, стимулятора коренеутворення, того самого радифарму, наприклад. Далі догляд полягає у тому, щоб слідкувати, щоб ґрунт був зволожений. Тому далі, наприклад, через тиждень ви знову можете пролити троянду тим самим розчином стимулятору коренеутворення. Ґрунт навколо троянди добре ущільнюємо, можете навіть притоптати. Потім, якщо він просяде, ви ще додайте зверху ґрунту. Потім ви можете замульчувати троянду таким способом, до якого ви звикли. Але поки вона буде приживатися, зверху після посадки накриваємо її або ящиком, або якимось горщиком пластиковим з великими дренажними отворами, для того, щоб троянді було легше адаптуватися. Через два-три тижні ви побачите, що у неї починають виростати пагони, зелені пагони, молоді, і тоді ви можете зняти зверху цей ящик.
Якщо мої поради були для вас корисними, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відео.